21 500 – доступна ціна для кожного українця, який може придбати для себе або для подарунку таку гарну книгу, сімейну книгу, в яку можна заповнювати та вести свій родовід. Дорого, скажете ви? Та яка дороговизна, якщо ця книга виконана повністю вручну майстром Палітурної справи, накладка в металі, посріблення, позолота.
Покажи, що там.
Дивіться, який гарний зріз цієї книги, також розфарбований. Но всередина — це плотні сторінки, інструкція, як заповнювати цю книгу, щоб звати свого діда, прадіда, бабу, прабабу, кума, свата, брата і навіть свою собачку, яка була колись десь комусь. Родинні свята, фотографії, все запам'ятовується, книга записується, і ви будете завжди знати своє родове дерево. Замовити таку книгу.